триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят восьмий. Зупинка на півшляху. І так, життя без Бога повне небезпек. Тобто людина, яка не знає свого покликання, навіщо вона живе, вона постійно наражає себе на небезпеку, перетворюючи своє життя в суцільний експеримент. Виживу – не виживу. Получиться – не получиться. Пройду – ні. І знаєте, жити в такій напрузі дуже важко. Адже для того, щоб мати спокій всередині, ви повинні займатися улюбленою справою і робити ті речі, які дають вам задоволення. Ісус дуже часто на це наголошував, тому що сам Він був людиною, яка виконувала на цій землі покликання Бога. А що давало йому успіх? Звичайно, постійне перебування в присутності Бога і постійне спілкування з Ним. Він наглядний приклад для кожного із нас. Для того, щоб ми були успішними в цьому житті, ми маємо бути в спілкуванні з Богом і бути в Його присутності. Тобто ми маємо задавати питання і отримувати відповідь для того, щоб своє життя направляти, виладновувати, робити його кращим. Ви знаєте, що життя варте того, щоб прожити його ефективно. Не просто проіснувати. Я не люблю існувати, я люблю жити. І кожна здорова людина, вона хоче жити, а не існувати. Так от, життя достойне того, щоб його прожити ефективно. Що це означає? А це означає, щоб кожна сфера життя мала успіх і мала результат. Це означає, що я не працюю, знаєте, в пусту, в пустоту, а я працюю на те, щоб отримати. І коли я бачу цей результат, я щаслива. Чому? Тому що я знаю, був вкладений час, був вкладена, була вкладена робота або праця, і є результат. Уявіть собі, ви купуєте нову машину. І ви купуєте її, ви задоволені, вона така гарненька, знаєте, гарненька така, блискуча така, ну, прекрасна. І ви починаєте їхати. І раптом на півшляху вона глохне. Нова машина. Якщо ви це переживали, то реакція буде однозначно. Ви вийдете і пнете її в колесо ногою. Ви будете роздратовані, ви будете гніватися. Чому? Ну, тому що ви розраховували, що ця нова машина буде їхати безпроблемно, і ви доїдете до певного пункту в певний час. А та машина, замість того, щоб їхати, раптом зупинилася, і ви тепер на півдороги не знаєте, що робити. Так от багато людей, вони уже не втішені тим, що ця машина така гарна і така новенька, тому що їм важливий результат. Оце саме відбувається з життям.
Багато зупиняються на півшляху, навіть не знаючи про це. Вони думають, що вони ще їдуть, але не заглохли. І вони стоять без результату. Багато добрих людей, добропорядних людей. Вони дійсно переконують себе в тому, що вони їдуть. А Бог каже: людино, ти вибрав собі свої шляхи, ти придумав свої плани, і як результат ти вже давним-давно стоїш. Пинай цю машину, не пинай, вона не поїде. Потрібно інші методи, інші шляхи, інші способи. Тому Бог і каже: в моїй присутності ви здатні навчитися у мене. А коли ви навчитеся у мене, я зроблю ваше життя ефективним. Тобто кожен напрямок, він буде давати результат. І кожна ціль буде досягатися. Так, при цьому прийдеться трудитися. Але разом з тим, ви ніколи не будете жалкувати, що заглохли на половині шляху.